Ford Focus один нуль eco boost заїхав на чистку паливних форсунок. Витягнув катушки запалення, зняв рампу, і ось у нас тут в колодцях встановлені форсуночки прямого впрыска. Без спецінструмента їх зняти неможливо. Так, форсуночки вже зняв. Ось такий їхній стан. Стан дуже печальний. Усі розпилителі у нас забиті, закоксовані. Будемо зараз намивати, ставити на стенд та чистити їх. Форсуночки вже у нас на стенді. Робимо режим перевірки. Ось так у нас форсуночки розпиляють до чистки. Продуктивність форсунок у нас дуже мала. Зараз подивимося баланс між форсунками та будемо чистити. Баланс між форсунками у нас майже однаковий, але рідина у нас, як бачимо, чорна. Тобто форсунки забиті. Зараз буде перший цикл чистки, він займає тридцять хвилин, потім ми зробимо режим перевірки. Так, форсуночки повністю готові, почищені, робимо режим перевірки. Ось так от розпиляють у нас форсуночки після чистки.
На
Продуктивність форсунок зросла в рази. Зараз перевіримо баланс між форсунками. Як бачимо, рідина у нас чиста. Як бачимо, баланс між форсунками у нас однаковий. Можна знімати та встановлювати на автівочку. Ось так от виглядають форсуночки після повної чистки. Розпилювачі у нас всі в ідеалі, чистенькі. Будемо зараз встановлювати на автівку. На автівці також все підготовив, всі отвори намив, все чистенько. Так, все зібрав. Зараз продемонструю, як двигун запускається та працює. Сідаємо за кермо. Запускається з півоберта. Ніяких у нас помилок немає. Все працює в штатному режимі. Двигун ще холодний. Ось так от працює двигун. Працює стійко. Все добре. Двигун трьохциліндровий. Так що, кому потрібні такі послуги, можете дзвонити, звертатись.